Доброго дня. Шановні колеги, ну, перш за все, я дуже втішений, що та обіцянка, яку ми дали суспільству підписанням коаліційної угоди про зняття професійних імунітетів, вона починає розпочинатися. Разом з тим, не можемо не відмітити той факт, що запропонований законопроект має цілий ряд недоліків і може в результаті призвести до того, що ця обіцянка може бути не виконаною. Перш за все, на що хочеться звернути увагу. Якщо ми говоримо про зняття, про притягнення, вірніше, суддів до відповідальності шляхом надання дозволу Вищою радою юстиції, ми повинні не забувати, що у нас в країні одночасно зараз триває судова реформа. Один з законопроектів, який є на розгляді у Верховній Раді, передбачає скасування існування такого органу, як Вища рада юстиції, і створення іншого органу суддівського самоврядування, який фактично повинен буде розглядати подібного роду питання. Тому, коли ми розглядаємо створення, вірніше, передачі питання про притягнення до відповідальності суддів Вищій раді юстиції, ми повинні розуміти, що через місяць, через два в нас такого органу в країні може не бути. Значить, наступне запитання. Дуже важливий момент – це створення ефективного механізму притягнення президента, не Петра Олексійовича, а будь-якого президента, тому що ми приймаємо зміни до Конституції. І хочеться вірити, що ми їх приймемо раз і назавжди. Це основний закон нашої країни. Тому без ефективного механізму притягнення до відповідальності президента України, тобто закону про імпічмент, дана реформа не буде повною і може призвести до дисбалансу механізмів впливу в державі, що, безумовно, може мати негативні наслідки. Додатково хочеться відмітити, що комплексний аналіз поданого законопроекту вказує на те, що зняття недоторканності з депутатів, що, безумовно, необхідно провести, не тягне за собою необхідність ефективної реформи судової системи, судової гілки влади, а також правоохоронної системи. Це один з тих моментів, який в нас в країні ніяк не може розпочатися, тобто реформа правоохоронної системи, тобто реформа міліції. І додатково на завершення хочеться додати, що є велике побажання до юристів з адміністрації президента не підставляти нашого президента і готувати настільки якісні законопроекти і подавати їх у сесійну залу, які не викличуть жодних зауважень і будуть підтримані тою конституційною більшістю, яка є у нас у складі коаліції. Дякую.